Літня школа «Ерудит», що діє у таборі «Ровесник», розпочала 27-й сезон. Уже традиційно на першу зміну у позаміський заклад оздоровлення та відпочинку з'їжджаються творчі і обдаровані школярі. Усі вони призери олімпіад і змагань, переможці різноманітних конкурсів. На відкритті табірної зміни побували численні гості, серед яких і наша знімальна група.
Перейшли в 11.
Подруги Яна Романенко та Ява Філат навчаються у Луцькій гімназії номер 14 імені Василя Сухомлинського.
Казати, і Настя.
Вони призерки олімпіад, переможниці різноманітних конкурсів. Цього літа дівчата вперше відпочивають у літній школі «Ерудит», що діє у таборі «Ровесник». Дуже задоволені, адже знайшли друзів та весело проводять час.
Тут насправді дуже цікаво. Я не очікувала, що мені настільки сподобається, адже на перше враження ти думаєш ліс, будеш жити в будиночках, думаєш, як тобі сподобаються такі умови, чи ти зможеш тут бути аж 3 тижні, і здається, що це дуже довго, і захочеш додому. Але як ти приїжджаєш сюди, розумієш, що це все взагалі не так. Тим більше всі з Луцька, багато знайомих, весело, постійно граємо якісь ігри. Ну, проводити час тут дуже цікаво.
Я дуже рада, що такі маленькі напрацювання, які нам допомагають відпочити, <laughs> можна сказати, що ти працюєш для того, щоб відпочити. Тут просто неймовірний настрій, атмосфера. Ти тут не тільки знайомишся з новими людьми, ти просто приїжджаєш і бачиш купу нових і старих, по суті, облич.
Лучанка Катерина Демчук у шосте у літній школі «Ерудит» перезнайомилася з багатьма ровесниками. Їй подобаються умови проживання в таборі, а також вихователі.
Якщо порівняти табори інші, в яких я була, то Ровесник, зокрема зміна «Ерудит», набагато краще. Мені тут дуже сподобалося, сподобається. І я надію, що наступного року я буду сюди приїжджати. Я також хочу бути вожатою тут приїхати. Я не знаю, чи, звичайно, так можна, але я дуже хочу. І якби, ну, не 10 клас, я би сюди ще приїжджала і приїжджала.
У дитячому позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Ровесник» відбулося свято відкриття літньої школи «Ерудит». У ньому взяли участь не лише юні інтелектуали, а й їхні батьки, а також представники влади і директори шкіл.
В першій зміні дитячого оздоровчого табору «Ровесник» відпочиває 203 дитини, 200 путівок через управління освіти, через навчальні заклади були реалізовані для талановитих дітей міста, і троє дітей, троє, верніше, батьків дітей придбали путівки за повну вартість. По опитуванню дітей, дуже багато дітей відмовилося від відпочинку в одних із найпрестижніших таборів України заради того, щоб попасти в літню школу, і це є для нас таким стимулом для подальшої роботи.
Начальник управління освіти Луцької міської ради Зіновія Лещенко наголосила, що на другу зміну тут відпочиватимуть діти із Волновахи Донецької області.
Табір «Ровесник» функціонуватиме цього року у три зміни. Завершується 29-го функціонування літньої школи «Ерудит», розпочнеться друга, третя зміна, в якій теж оздоровлюватимуться по 200 діток у Другій зміні табору буде 20 дітей із міста Волновахи традиційно, що було започатковано вже пару років назад.
Вихованці табору під час свята продемонстрували свої таланти. На згадку про літню школу «Ерудит» її учасники зробили спільне фото.